Вирішили з другом вибратись на рибалку біля Конотопа. Що ти там побачив? О, пішли подивимось. Це пам'ятник Конотопській битві. Про нього, як власне і про саму битву, знає не так багато людей. А дехто про ті події взагалі хотів би забути. Конотопська битва – розгром московського війська. Ось в'їзд до Конотопа. Да, давай сфоткаю. Саме це місто стало центром російсько-української війни сімнадцятого століття. Тоді все почалось за знайомою схемою. тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік. Після Переяславської ради, ініційованої Богданом Хмельницьким, Україна переходить під протекторат московського царя. тисяча шістсот п'ятдесят сьомий рік. Після смерті Хмельницького гетьманом стає Іван Виговський. Москва всупереч угоді утискає права України. тисяча шістсот п'ятдесят восьмий рік. У відповідь підписано угоду з західним сусідом. За нею Велике князівство Руське, тобто Україна, стає рівноправним членом Речі Посполитої. Така собі асоціація. тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятий рік. У відповідь московське військо входить на нашу територію. Он там, десь в п'ятдесяти кілометрах, сучасний російський кордон. В сімнадцятому столітті він був ще ближче. Дай-но сюди. Тоді Конотоп був невеликим укріпленим містом, тож він став серйозною перепоною на шляху російської армії. Ворожі війська беруть місто в облогу. Ого, глянь, що там! За стінами Конотопа ж ховалось менше п'яти тисяч захисників. Московитів було в десять разів більше. Поки Річ Посполита глибоко стурбована, Виговський знаходить союзника, готового воювати – Кримське ханство. Об'єднане українсько-татарське військо вирушає під Конотоп. Його чисельність близько п'ятдесяти тисяч чоловік. Такими болотами покрита вся місцевість довкола Конотопа. Що вже прийшли? Давай розкладатись. До речі, це і стало проблемою для московської армії. Вони не могли наповну розвернути свої сили. В додачу, україно-татарському війську вдалося приготувати сюрприз. Ану глянь, що там. Російська розвідка недооцінила кількість супротивників. Адже на стороні українців воювали від тридцяти до тридцяти п'яти тисяч татар, переважно кіннота. Наші воїни пішли на ще одну хитрість. Для ворога закинули приманку. Дивись сюди. Спочатку козаки пішли в атаку. Потім вдали відступ та зайняли оборону. Більша частина московського війська погналась за козаками. А в цей час невеликий загін козаків зайшов в тил до росіян, щоб влаштувати диверсію.
На, тримай сірники. Їхня ціль – міст. Он він, дивись. Козаки знищили міст. Його уламки перегородили річку Соснівка. Рівень води почав підійматись. В результаті царська армія просто застрягла у болотах. Давай допоможу. Безпорадних московитів атакували козаки й татари. Російська кіннота була затиснута поміж двох річок. За деякими даними, свою смерть під Конотопом знайшли до тридцяти тисяч московитів. Царські війська, що знаходились біля Конотопа, почали панічно відступати. Для україно-татарської армії був відкритий шлях на Москву. В російській столиці почалась паніка. На, тримай! Однак українське військо було змушене змотувати вудочки на півдорозі. Що ти там знову побачив? У Виговського було чимало ворогів серед своїх. Козаки Івана Сірка напали на поселення татар в Криму. У відповідь татари повернули додому. Через розбрат серед козацької старшини гетьман пішов у відставку. Почався період так званої руїн. Україну розділили між собою Московія та Польща. Наша держава зникла з мапи Європи на триста років. Історія, яку потрібно знати. Країна, яка потребує єдності.